Подивитися, щоб правильно переписати, тому що завжди в VIN-коді якусь помилку роблять. То якийсь нолик пропустять, то ще щось. Щоб цього не було, коли договір заповнюєте, не поспішайте. Або якщо заповнює поляк, то після нього взяли цей договір, перевірили, чи все добре і без будь-яких проблем. Номер реєстраційний можна також писати старий, це номерні знаки, і пробіг транспортного засобу, якщо бажаєте, можете зазначити. Особливо е, немає вимог, чи є зазначений е, пробіг автомобіля, чи немає. І що цікаво, далі ви бачите, така ситуація йде. Іде, йдуть пункти по цьому транспортному засобу. Пішли всі інші параграфи: другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І, як правило, українці, хтось знає, що там написано, хтось не знає. Ми зараз з вами пройдемося. В другому параграфі договору купівлі-продажу польського, а це є типовий варіант, він скрізь однаковий, записано, що продавець заявляє, що транспортний